Приходить крізь замкнені двері, перед тим розбиваються ті печаті, печаті гробу, яким завжди хоче запечатати гріб Ісусів світ. Світ завжди хоче Ісуса закрити. Хоче доказати, що нашого Бога нема. Нам 70 років в радянській системі казали, що Бога нема, Його не існує. І нам і сьогодні хочуть казати, що Його нема. Ти є Бог. Але оце старання бути без Бога, до чого воно приходить? Знаєте до чого? Рано чи пізно приходить страх. А що далі? А далі, як немає Бога, немає майбутнього. Далі, як немає Його світла, суцільна темрява. Де далі, як немає Його дороги, то одна прірва. Тому Господь знає і розуміє, що час від часу ми перебуваємо у такому стані, тому що відходимо від Бога, тому що перестаємо Його слухати, тому що слухаємо брехню і сатану, і світ. І приходимо рано чи пізно до стану відкинення, страху. І нам потрібен Ісус. Потрібен, щоб Він прийшов через наші закриті двері, закриті нашого серця. Він завжди прийде і скаже нам одні ті самі слова. Як сказав апостолам, то скаже і нам. Мир тобі! Мир тобі! Ти не сама, ти не самий. Я тут, щоб сказати тобі, я воскрес, я живий, і ти будеш жити. І коли апостоли прийняли Ісуса, побачили, їхнє серце наповнилося настільки великою радістю і миром, що вони сказали: тепер ніколи ми не схочемо, Боже, з тобою від тебе відходити. Так і ми сьогодні скажемо: Господи, Ти живий, Ти прийшов до нас. Нехай і ми сьогодні ніколи від Тебе не відійдемо. Бо коли відійдемо, знову страх, знову тривога, знову депресія, знову хвороба, знову неміч, знову прокляття. А з тобою завжди мир, любов, зцілення і щастя. О, воскреслий Ісусе, дай нам ласку перебувати завжди з тобою. Отче наш, що єси на